Вітаю всіх! Отакий от е, мобільний ЦАП або свисток, можете його називати як хочете. Е, зараз в мене є, і це все теж завдяки Романичу, який в останню посилочку мені поклав доволі багато різних навушників, і з ними ось цей невеличкий маленький девайс. Це теж перша річ від компанії S M S L, яка у мене є, ну, яку я чув, як, <laughs> яка до мене приїхала завдяки Романичу. Отже, ось такий вид девайсів зараз наразі дуже актуальні, дуже популярні, тому що вони з такими от маленькими габаритами можуть дати вам з простого телефону звук рівня, ну, в даному випадку це звук рівня хайфайного плеєру HiBy R три Pro. От послухавши цей девайс, я одразу згадав, ну, так от, щоб покласти його тут на, на столі, вже в мене його немає. От, ну, настала черга іншого апарату. Ну, треба ж якісь робити кроки вперед, тому е, HiBy R три Pro було продано і придбано інші девайси. І що тут скажеш? Одразу я, як тільки ввімкнув його, я одразу зрозумів, що це такий приблизно самий звук, як, який мав R три Pro. До речі, дуже непоганий звук, але із своїми такими відмінностями, про які я розповім. І на цей звук теж є якісь любителі, тому чому би ні. Дуже цікавий такий маленький-маленький девайс. Ось так от зроблено, як зараз тепер модньо, щоб було видно якісь нутрощі. І тут ще є така невеличка підсвітка, тому це виглядає дуже привабливо. Такий, <laughs> такий, такий дизайн а-ля якісь Lamborghini. <laughs> Ну, це таке. Отже, цікаво зроблено, маленький такий дуже легкий, привабливий девайс. Що у нас тут є на борту? Подвійний Cirrus Logic сорок один сто тридцять три. Це повноцінні ЦАПи, які по опису видають непогану потужність. Ось зараз ось я так от зроблю вам подивитись, подивитись на паузі.
Нічого, скажімо так, сверх, зверх фантастичного я не почув, але це такий базовий, дуже детальний, такий, як би це сказати, дружній, дружній звук, який і не намагається вас чимось здивувати, але разом з тим надає ту, ту детальність, ту насиченість і той звук, який притаманний от якимось девайсам класу того ж HiBy R три Pro. От. Що ще тут із, із відмінностей? Якщо вам цікаво, до речі, можете подивитися, відео є ще, ще зроблене до війни на російській мові е, про HiBy R три. Е, Там я розповідав про відмінності того апарату, який має звук. Про звук можу сказати приблизно те ж саме, але тут є, бачите, вже вихід на баланс чотири і чотири міліметри і три з половиною, а в R три Pro було на три з половиною і на два з половиною. Це вже більш оновлений, скажімо так, більш сучасний девайс. Це дуже нечастий випадок, коли мені звук з виходу, з виходу на три з половиною сподобався набагато більше, ніж звук з балансу. Чому так, не знаю. На три з половиною звук більш якийсь такий насичений, трош, трошки більш м'якенький, якийсь більш такий, ну, мені, мені здалося, що мені до вподоби більше такий звук. А з чотири і чотири міліметри звук був якийсь більш, ну, мабуть, жорсткий. Більш, ну, от, таке відчуття, коли цей звук слухаєш, що девайс хоче швидко, швидко, швидко вам щось розказати. Це нагадує учня, який вивчив на, на, на відмінно якісь свої завдання і на уроці тягне руку і каже вам: ось, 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 спитайте в мене, я хочу розповісти, бо я знаю. Ось десь приблизно так. I'm a good pupil, <laughs> I'm a good pupil today. От, десь приблизно так. От, а коли переключаєш на три з половиною, то звук більш такий лагідний, більш тепленький, більш м'якенький, якийсь воно мені більше до вподоби. Я не можу сказати, що це погано, ну так зроблено. Але от маю відмітити, що звук з три з половиною мені сподобався набагато більше.
От. А якщо казати загалом про, про звук, то в нас тут е, така детальність, у нас тут е, більш нейтральність і більше така, як можна висловитися, моніторність. Тобто е, звук подається більш, мабуть, правильно, ніж прикрашено або якось е, в надії сподобатись. І це теж непогано, бо зараз є таке змагання між виробниками, які намагаються зробити якомога кращий звук. Тобто звук, який має сподобатись. Не такий звук, який має бути, там, правильний звук або чесний звук, як можна сказати, а додати, от мені от на пам'ять приходить вислів «харманівська крива». От, і е, виробники от схопилися за цю ідею і е, де тільки можна, е, ну, роблять такий агресивний, басистий звук, який, ну, скажімо, відверто не є правильним. Тобто це звук, який подобається основній масі людей, але це не є правильний звук. Зроблено так, що звук не має подобатись, але має бути вірним. Тобто співпадати з тим, що записано, і подавати його чесно. Так, цей звук сподобається небагатьом людям, але має бути і, ну, респект компанії, що зробили таке. От, тепер по частотах. Бас тут такий зібраний, швидкий, не набагато там такий глибокий, не набагато там дуже насичений, але правильний і швидкий. Оце мені дуже подобається. Середні частоти. Хотілося б, щоб вони були більш насиченими, більш якимись трошки м'якенькими, більш людяними. Але тут зроблено так, що відігрується баланс між швидкістю, між правильністю і детальністю. Тобто більш трошки такий підсушений середні частоти, підсушений діапазон і, як на мене, ну, трошечки можна було б зробити м'якіше. От, високі частоти тут не є якимись яскравими, не є якимись там там дуже фантастичними, але базово відігруються добре. От, якщо там цікаво, подивіться там зрівняння з HiBy R три Pro, там десь приблизно те ж саме. Відігрується все чесно, все ну, є, але не так далеко, як хотілося, і не так яскраво, не так святково, як є в багатьох. Це може і мінус, але є як є, і ось десь до філософії такого правильного звуку це більше має відношення, ніж багато інших девайсів, які, які я чув. Тобто в нас тут бюджетний, якщо вже так робити висновок, бюджетний апарат, який не намагається грати красиво, а намагається грати більш правильно і більш чесно. Ось такий чесний малий. Якось так. На цьому все. Дякую і подяка Романичу за наданий екземпляр. На все добре.